Як знайти спокій душі? Незважаючи на те, що безліч людей мають якийсь результат у житті, матеріальні блага і досягнення, їхня душа мучиться. Будучи нібито успішними, вони все одно залишаються нещасними, перебуваючи в дискомфорті. У чому проблема і як її вирішити? Єдині з людей, хто не скаржиться ні на що, а це значить, що їх усе влаштовує і вони щасливі, це немовлята. Немовлята живуть, насолоджуючись, тому що діти невинні і ще не пізнали цей грішний світ. Такими були і ми з вами, але потім, як і Єва, вирішили пізнати цей світ. І що ж робити? Невже тепер ми завжди будемо нещасними? Адже ми не зможемо знову стати немовлятами. Відповідь знаходиться в Слові Божому. Нам сьогодні, як ніколи, потрібно стати дітьми Божими. Тільки перебуваючи в любові Божій і з'єднуючись з Богом, можна бути по-справжньому щасливими. Сам Ісус Христос у Біблії 11 розділі Матвія сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє добре і тягар мій легкий». З цього можна зробити висновок тільки тоді, коли ми з'єднуємось з Богом, стаємо Його дітьми і вчимось жити так, як Він. Ми можемо заспокоїти свою душу. Безліч вірян кажуть: «Я вже прийшов до Бога, але все одно нещасний». І це означає, що, прийшовши до церкви, вони не стали дітьми Божими, вони не навчились у Бога. Тобто, приходячи до церкви, вони продовжують вчитись у цьому світу, у своїй сім'ї, яка також не знає Бога. Для того, щоб знайти душевний спокій, врятувати себе і своїх близьких, потрібно з'єднатися з Творцем. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб заспокоїти душу, вивчаючи.